Які причини дитячої жорстокості та суїцидів у підлітків? Про це говоримо далі з нашою гостею. У нас у студії Тетяна Матвійчук, сімейна та дитяча психологиня. Пані Тетяно, слава Україні! Раді бачити вас.
Героям слава!
Пані Тетяно, і нещодавній випадок безпосередньо у Хмельницькому, так, коли загинув чотирнадцятирічний хлопчик. І вже раніше подія у Києві, коли з вікна викинулися підлітки вісімнадцяти та сімнадцяти років. Не будемо зараз заглиблюватися саме у суть того чи іншого інциденту, в тієї чи іншої події, але давайте з вами розглянемо першопричини. От чому, знаєте, от начебто здавалося, що інстинкт самозбереження – то один з найважливіших і, певно, найсильніший. Ну, принаймні так психологи говорять. І тут здавалося, коли йдеться про життя, підлітки переступають цю межу. Чому так стається?
Насправді є багато причин, і всі вони залежать від індивідуальності кожного підлітка, від тої історії, в якій вони живуть, від того соціального оточення, в якому вони є. Тому що насправді головні причини або такі якби підґрунтя до того всього, воно закладається в соціумі, який оточує підлітків. Також в їхній особистості загалом, в їхньому ставленні до життя і в їхньому ставленні до смерті. Адже підлітковий вік – це вік імпульсивних вчинків, це вік демонстративності, це вік пошуку себе і відповіді на питання, а що далі, я, який я, який я буду, чого я можу. І це насправді такі питання, які досить часто підлітків ставлять в тупік. Вони не розуміють, що їм робити далі, і часто вони не бачать підтримки і в своєму сімейному оточенні, і в соціальному оточенні серед своїх підлітків, тобто серед тої групи, якщо вона є, в якій вони знаходяться. Тому насправді причин може бути дуже багато, і назвати якусь одну конкретну дуже важко.
Пані Тетяно, якщо ми говоримо безпосередньо, от батьки просто забрали телефон або заборонили користуватися телефоном в той чи інший момент. Ну, ну здавалося, це ж не причина, щоб закінчити життя самогубством, так? Що у дитини могло статися в той момент, що вона вирішила так зробити?
Ми можемо лише тільки припускати. Так, ми знаємо факт останній, ніби як остання крапля, яка спричинила цей е, випадок, цей е, вчинок підлітка, але насправді ми не знаємо, що було до цього, що для нього був телефон, чи було в нього коло спілкування, чи в тому а, телефоні в нього було дійсно важливі для нього, на його думку, речі, з якими йому було важко розставатися.
Так, звісно.
Адже ні, ні для кого не секрет, що для багатьох підлітків телефон то є саме надійний друг, який залишається з ними завжди і в якому можна знайти відповіді на багато питань. І якщо немає реальних друзів, якщо немає реального контакту і спілкування, то часто це лишається єдиним способом комунікації зі світом. І коли нас позбавляють цього єдиного шляху, то насправді ми, підлітки часто можуть дійсно здійснювати такі імпульсивні, необдумані, трагічні речі, вчинки, які є необоротними. Інший момент, досить часто в підлітків змінюється ставлення взагалі до смерті.
Угу.
Чому? Тому що вони дуже багато часу проводять в комп'ютерних іграх, і ми знаємо про те, що в комп'ютерних іграх є варіант продовження життя, насправді відновлення життя, тобто ми програємо, ми отримуємо шанс для того, щоб втрата була обернена, і відповідно ми поновлюємо своє життя.
Відновлення. Угу.
І це знову ж таки так викривляє певне бачення і ставлення підлітків до смерті як такої. Я говорила також про демонстративність, і досить часто ця демонстративність є такою своєрідною помстою дорослих, дорослим за те, що вони позбавляють чогось дуже важливого, або це може бути крик про допомогу, про те, що я сам не справляюся, мені потрібна допомога, і часто ця демонстративність також є фатальна, яку не, не повернути.
Угу.
Досить багато підлітків, яких рятують після суїцидальних вчинків, вони насправді жалкують про те, що вони зробили, тому що в залежності від того, який спосіб вони обирають, це є шкода для здоров'я. І надалі вони можуть залишатися дійсно з певними такими захворюваннями, які потребують постійного лікування.
Пані Тетяно, коли ми говоримо про те, що от ви кажете, телефон може бути найкращим другом, як так стається, що, до прикладу, не однокласники, не мама з татом, не брат чи сестра, от найкращі друзі, а телефон? Хто в цьому винен? І чи взагалі треба шукати винного тут?
Я думаю, що варто шукати винних. Насправді ми живемо в ситуації постійного стресу, і для багатьох з нас телефон був саме тим способом комунікації, яку, який був перших півроку війни. Потім ми вже трошечки починали вже виходити на вулицю, контактувати, повертатися до відносно спокійного життя, повертатися до роботи, до навчання в офлайні.
Угу.
Це один з моментів. Другий момент те, що наші підлітки на сьогоднішній день майже третій рік вони навчаються в онлайн-офлайн режимі, і це ще один такий, ще одна така причина того, що вони практично не покидають гаджет, тому що він для них є або способом пізнання, або способом втечі від реальності.
Угу.
Це також є. А третій момент того, що ми маємо внутрішньо переміщених тих людей, які переїхали в іншу країну, і вони втратили своїх друзів, втратили в плані того, що є зменшення контактів з ними, вони втратили зв'язок з ними, і адаптація до нового місця в цьому віці, в підлітковому, вона проходить набагато гірше, ніж би це було в дітей дошкільного віку чи молодшого шкільного віку. І саме тому це такі об'єктивні певні причини, які можуть е, говорити про те, що гаджет стає найкращим другом. Але є і суб'єктивні причини, є діти тривожні, є діти, які е, насправді важко переносять якісь певні е, переживання, стреси. Є діти, які е, не мають достатнього розвитку комунікативних навичок і навичок взаємодії. І, відповідно, їм важко знаходити спільну мову з друзями, їм важко знаходити якісь спільні інтереси, вони а, не вірять в свої сили, і тому будь-яка позанавчальна діяльність для них також а, в певній мірі не має сенсу. І, відповідно, такі діти дійсно вони уникають контактів. А, крім того, часто батьки, вони м, зайняті якимись іншими важливими справами і в певний момент втрачають цей емоційний контакт, емоційний зв'язок зі своєю дитиною. І це не відбувається в підлітковому віці. Насправді це така, якби, це такий шлях поступовий. І, відповідно, вже в підлітковому віці ми можемо побачити, що підліток віддаляється, він уникає контактів, він закривається в своїй кімнаті. Ніби це добре, але ми і не розуміємо, що відбувається з ним всередині, з ким він контактує, що він споживає, який інформаційний контент, що він, з ким він спілкується безпосередньо, в які групи він вступає. І це якраз про те, що втрачений зв'язок, який закономірно є ще з дитинства. Тому причин є дуже багато.
Пані Тетяно, телефон, от особиста річ, так от ви кажете, там для когось це засіб спілкування, для когось це найкращий друг, для когось це просто те, що необхідно, як вже от один з предметів. Раніше там ми говорили про електроенергію чи воду, зараз вже так само говоримо про телефон та інтернет.
Угу.
Поясніть, будь ласка, от якщо ми беремо таку вікову градацію дітей, так, там п'ять, сім, десять, п'ятнадцять років, вісімнадцять років, на якому етапі батьки мають зрозуміти, що це власність їхньої дитини і не нишпорити в телефоні? На якому етапі батьки мають розуміти, що вони не можуть забрати телефон в дитини? А на якому етапі це можна робити? На якому етапі варто контролювати, куди дитина заходить, що дитина переглядає, а на якому етапі не варто? Як от зрозуміти, знаєте, от правильно діяти, щоб не нашкодити і собі, і дитині, і саме стосункам з дитиною, щоб потім дитина не подумала, що батьки вороги, вони мене хочуть обмежити, значить я закриюсь в кімнаті.
Ну, по-перше, це е, правила цифрової гігієни і це час, який проводить дитина за гаджетом відповідно до віку. Адже гаджет впливає і на когнітивні процеси, і на поведінку, і дослідження говорять про те, що чим більше дитина проводить часу в гаджеті, це не тільки сприяє розвитку залежності, але і впливає на розвиток симптомів гіперактивності і дефіциту уваги. Це є світові дослідження. І тому е, психологи рекомендують певний час е, споживання інтернету або перебування з гаджетом. В дошкільному віці це від півгодини до сорока хвилин, ну, максимум там може бути, да, сорок хвилин година, і то з перервами обов'язково. В молодшому шкільному віці це від години до півтори години, знову ж таки з перервами максимум дві години. Ну і в підлітковому віці це дві-три години, тому що, знову ж таки, це мають бути перерви. Крім того, якщо ми говоримо про дітей, діти не здатні контролювати час. І ця функція покладена на батьків, і недаремно в наших гаджетах пропонується додаток, такий як Family Link, батьківський контроль, який дозволяє е, батькам обмежити е, е, доступ дітей до небезпечних для них сайтів і небезпечну інформацію.
Угу.
Адже ми знаємо, як працює е, і реклама, і підтягування запитів, і відповідно це так.
Угу.
Знову ж таки, батькам важливо розуміти, що є такі додатки, які е, не рекомендуються дітям до дванадцяти років. Той самий Телеграм, е, той самий, наприклад, Тік-Ток, да, тобто, тому що там не можна відконтролювати той е, інтернет-контент, який може зашкодити дитині.
Угу.
І це є дуже важливо. І дійсно діти не можуть самі відслідкувати, чи це їм шкідливо, чи ні. І тому це є функція батьків. Але знову ж таки, до певного віку, ви сказали правильно, до дванадцяти років ми маємо за узгодженням з дитиною, так, проговорюючи те, що це є питання її безпеки, проговорюємо те, що їй можна і що не бажано, відповідно. Ну, якщо ми говоримо про дітей старше дванадцяти років, то це вже формат, знову ж таки, вибору самої дитини і її гаджет, це є її річ.
Угу.
Навіть в будь-якому віці гаджет, який ми купуємо для дитини, це вже річ, яка їй належить. І е, гаджет не може бути е, предметом покарання. Предметом покарання може бути обмеження доступу до інтернету, але гаджет залишається в дитини. І це насправді є домовленість, яка може бути між батьками і дитиною. Крім того, батьки часто не знають, що робить дитина в інтернеті.
Угу.
Можливо, вона дійсно використовує його як перегляд якихось а, тих самих фільмів чи серіалів, які для неї є важливими, або це читання книг може бути, прослуховування аудіокниг, і це є досить популярно у підлітків сучасних, або це може бути перегляд відео, яке їм є цікаво внаслідок їхніх інтересів і можливості розгляду якоїсь майбутньої діяльності.
Угу.
Так само інтернет – це є величезний простір для навчання і здобуття нових знань. І тут дуже важливо, з якою метою і що робить дитина в інтернеті. Тому це, знову ж таки, комунікація дитини і батьків. Що я роблю, для чого він мені потрібен, як я це використовую.
Угу.
Ну і, знову ж таки, приклад самих батьків. Якщо дитина бачить, що батьки постійно в гаджеті і в той же самий час забороняють, не обґрунтовуючи, чому, як, для чого, то насправді дитина буде протестувати і шукати способи а, подолання того батьківського контролю.
Тобто ви собі можете дозволити, до прикладу, а мені ви цього робити не дозволяєте.
Тобто, якщо це є робота для батьків, то ми пояснюємо, що я зараз насправді працюю, мені потрібно відповісти на електронні листи, мені потрібно написати повідомлення, мені потрібно створити там, до прикладу, да, ще додаткову картинку, там, наприклад, в інтернет-магазині, якщо це є діяльність батьків. Але ми це пояснюємо, ми не сидимо, не сидимо в Тіктокі там, чи в Інстаграмі, просто листаючи а, сторінку і, або ем, ту саму стрічку і не пояснюємо дитині, що ми робимо.
Тобто, бо я так сказала, бо ти ще малий, виростеш, будеш мати своїх дітей, будеш їм розказувати, ці сценарії не працюють.
Ні, не працюють абсолютно. Вони не працюють, і тому ми обговорюємо. Мені не подобається, до прикладу, те, що ти дивишся, наприклад, ну те саме, да, є дитячий Ютуб, і він є рекомендований дітям до восьми років, і це є нормально. І тоді там не підтягується те, що не потрібно дітям бачити.
Угу.
Є так само а, ті самі мультфільми, які можна закачати дітям, якщо вони десь в дорозі або ще десь, і це також може бути варіантом використання е, потрібної контрольованої інформації, як про яку знають батьки, але в той же самий час є обмеження певних сайтів, ну і перегляд історії. Є дуже багато фактів того, що діти семи, вісьми, дев'яти років, вони потрапляють на е, жахливі е, кадри, на жахливу інформацію, яка не, яку не здатен сприймати дитячий мозок.
Угу.
Пані Тетяно, якщо ми безпосередньо говоримо та, про ці ситуації, та, і от в підлітковому віці ви казали, що це такий емоційний вік, імпульсивний вік, е, має пояснити дітям, що все можна змінити. Ти можеш просити пробачення, ти можеш щось зробити або не зробити до того моменту, допоки ти дихаєш. Хто має це зробити?
Угу.
Авторитет батьків в підлітковому віці вже дещо падає. Діти шукають інших авторитетів у школі, серед друзів, серед вчителів, серед знайомих на вулиці, до прикладу, сусід може бути там чи ще хтось інший. Як тут бути батькам? Як їм побачити, що от з дитиною щось не те? Бо чимало батьків говорять про те, що та він прийшов зі школи, та й закрився в себе в кімнаті, та й сидить, то що мені його за вухо витягувати звідти? Що робити?
Ну, по-перше, спостерігати за поведінкою дитини, якщо вона кардинально змінюється, це вже може бути дзвіночок того, що щось відбувається. Спостерігати за зміною звичних форм діяльності дитини. Хотіла до школи йти раніше, йшла, ну ніби спокійно, зараз вона категорично відмовляється або є якісь певні соматичні прояви у вигляді постійних головних болей, болів в животі, тошнота, ще якісь певні моменти.
Угу.
Уникнення контактів з тими, з ким раніше дитина контактувала, замкненість і занурення дійсно в свою кімнату. Якщо це не було притаманно дитині раніше, а зараз вона це робить, значить це дійсно є такий дзвіночок про те, що щось з дитиною відбувається. І батькам дуже важливо дати дитині розуміння того, що в будь-якій ситуації, що би не відбулося, вони є, вони не засуджують, вони приймають, вони безумовно люблять дитину лише тільки тому, що вона є їхня дитина. І вони завжди готові зрозуміти її, незважаючи на якісь певні негаразди або навіть якісь помилки, які робить дитина.
Угу.
Дати розуміти дитині те, що ми помиляємося, ми маємо право на помилку. І якщо дитина помилилася, так є. А знову ж таки, є дуже багато фільмів, які можна дивитися разом з підлітками і які також показують ці необоротні процеси тих імпульсивних підліткових вчинків.
Угу.
І для підлітків це дає їм можливість подивитися з іншої сторони на ті наслідки, які можуть бути, тому що часто підлітки дійсно хочуть помститися внаслідок якої, якої певної ситуації, яка трапилася тут і тепер, але потім вони можуть про те пожаліти.
Угу.
Тому тут, якщо ми бачимо, що дитині дійсно притаманні якісь такі імпульсивні, необачні вчинки, то дуже важливо самому, напевно, слідкувати і бути обережним у фразах, у певних, у критиці, у певних заборонах, які не є обговорені, які не є обдумані, які є А часто проявом батьківського безсилля, тому що я більше, ну, не маю ніби важелі впливу або просто не маю сил над ними думати.
Угу.
І якщо батьки бачать такі прояви, то варто звернутися, поговорити ще з вчителем, з класним керівником, тому що в школі можуть бути певні питання, про які підліток точно не готовий говорити. Поговорити з шкільним психологом, який має можливість зайти у клас і поспостерігати за тим, що відбувається в класі. Можливо, там дійсно є ситуації певного такого при, пригнічення, приниження дитини, і це може бути пов'язано з її станом. Проговорити, можливо, є тренери, якщо дитина відвідує якісь позанавчальні заклади. Ну і врешті-решт звернутися до фахівця, який а, може поговорити. Часто підлітки не говорять про те, що їм потрібна допомога, а іноді зараз найчастіше вони декілька разів можуть батька, батьків просити звернутися до фахівця, а батьки не вважають, що це є потрібно.
Угу.
І підлітки часто самі говорять про те, що їм потрібна допомога, вони про це говорять, а для батьків це може бути прихотю, це може бути якимось неважливим моментом. Дуже важливо чути своїх дітей, і діти часто проговорюють те, що для них є важливо, і тоді, якщо е, міняє, ще є такий приклад того, що поведінка підлітка часто міняється тоді, коли батьки його чують і звертаються до фахівця. І він стає менш агресивний, він стає більш контактний, саме тому, що це є показом або доказом для підлітка, що він не є байдужий для своїх батьків, і вони здатні його почути і звернутися за допомогою.
Угу.
І часто одної-двох зустрічей може вистачити для того, щоб вирішити питання певні.
Пані Тетяно, дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, що ви долучилися до неї. Дякую, що завітали до нас у студію.
Дякую.
Отож, нагадаю, що гостею студії була Тетяна Матвійчук, сімейна та дитяча